Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Дочекалися, рідні, дочекалися ми, дочекалися з цієї неділі. Національний банк, і про це сказав Андрій Пишний, голова Національного банку. Андрій Пишний, він же Кент Сені Куля Волоба, який тільки й думає, як би нажучити і вжарити українців, сказав, що з цієї неділі в Україні обмежать перекази з картки на картку. Чому? Да тому що ж він турбується про боротьбу з тероризмом. Да, він турбується про боротьбу з тероризмом, екстремізмом. Він борець, борець, борець. І, і картки українців, переказ з картки на картку можуть допомогти боротьбі з терористами і з екстремістами або завадити, да? Він турбується про волонтерів, тому що волонтери ж перекидають з карти на картку. Е, ні, я з волонтерами говорив, я з волонтерами все уладив, все, у нас є комунікація з волонтерами. Коротше кажучи, Андрій Пишний і Нацбанк забили на українців. Просто забили, просто. Їх не колишить проблеми українців, які будуть бігати від банкомата до банкомата. Просто обмежить перекази з картки на картку, а далі проблеми, як завжди, ваші, проблеми українців. Тому що порятунок потопаючих в Україні – це справа тільки потопаючих. А Пишному на українців, я б сказав, що та Ютуб забанить. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.